У цьому випуску про занос, причини його виникнення, розбір реальних ситуацій та рекомендації, як його не допустити. Ми відокремили чотири основні причини танців на снігу. Перевищення визначеної правилами дорожнього руху швидкості, літня або лиса гума, занадто різкі рухи кермом, гальмування або газування при викрученому кермі. І зараз на кожну причину конкретний приклад, зафіксований відеорегістраторами різних водіїв. На цьому відео пікап повертає, на його шляху трапляється ожеледиця, авто несе, водій посилює занос гальмуванням. Швидше за все, на авто була літня гума.
У меня к вам единственный совет. Запомните, пожалуйста, его. Не экономьте на резине. Поставьте хорошие колеса.
Різкий маневр кермом.
Занос возникнет в том случае, если вы слишком резко завернете автомобиль. Тогда возможен вариант срыва задних колес.
Тут водій поступався смугою, але потім злякався снігової каші, на яку заїхав, і занадто різко крутнув кермом ліворуч-праворуч. Гальмування в повороті, каша, дорога дугою, гальмування, занос. Якщо автомобіль із заднім приводом, так само може нашкодити і газ.
Значит, занос может возникнуть потому, что вы на заднем приводе просто повернули руль и добавили слишком много газа в начале поворота. Автоматически вы получаете вращение.
Тож ще кілька порад. Коли колеса викручені, не натискайте гальма, а на задньому приводі не газуйте. Так само не варто вимикати зчеплення на поворотах. І насамкінець, головна причина, яка об'єднує усі попередні випадки – швидкість. Чим вона вища, тим страшніший занос і тим складніше з нього вийти. Особливо небезпечна швидкість у поворотах.
Подъезжая к повороту, вы обязаны посмотреть на спидометр. Почему? Потому что все современные машины не дают чувства скорости. Пожалуйста, помните о том, что чем тише вы въедете в поворот, тем на большей скорости вы сможете из него выехать.
Як подолати занос, дивіться у наступній програмі.